З нами на зв'язку наш гість Василь Гринчак, начальник Дніпропетровського регіонального центру з гідрометеорології. Я гадаю, що вже всі наші глядачі знають пана Василя.
Пане Василю, вітаємо.
Добрий день.
Здравствуйте.
А ви сьогодні насправді вирішили нам зробити ще більше весняного настрою і включитися із нами на свіжому повітрі і на сонечку, правда?
Так, сьогодні гарний весняний день, по-справжньому теплий. І я радий вас вітати уже із свіжого повітря, не з кабінету.
Пане Василю, скажіть, будь ласка, чи можна впевнено вже говорити, що до нашого регіону, до Дніпропетровської області все-таки прийшла весна? Прийшла весна не календарна, а прийшла весна саме погодня.
Так, в цьому році метеорологічна весна прийшла раніше середньобагаторічних термінів на цілий тиждень. В середньому у нас перехід середньодобової температури через нуль в бік підвищення, що означає початок метеорологічної весни, починається 27 лютого в цьому році, і перехід такий відбувся з 17 по 25 лютого. У південних районах раніше, в північних районах області пізніше. В середньому 21 лютого середньодобова температура перейшла через нуль. На Дніпропетровщині почалась метеорологічна весна на тиждень раніше багаторічних термінів. Також і перехід середньодобової температури через плюс 5 теж відбувся на тиждень, навіть більше раніше, ніж середньобагаторічні сроки, то почалась вегетація.
Угу.
А що б ви сказали про обсяги, про дощові обсяги, такі, так можна сказати? Наприклад, на сьогодні, на вечір, на завтрашній день, ось бачу, вже малює дощ. Чи нам справді очікувати його?
Так, за прогнозом наших синоптиків, на 16-17 березня очікується хоч і тепло, порівняно вночі 2-7 тепла, вдень до 12-14 градусів, але очікуються опади і місцями можливий туман. Але вже на вихідні опади припиняються, температура там дещо нижча, але все одно вона вища за середньобагаторічні норми. Ще середньодобова температура йде з показниками вище норми на 3-4 градуси.
Пане Василю, деякі, ну, начебто професіонали, а може просто погодні оглядачі говорять і попереджають про те, що до квітня місяця нас ще може чекати декілька таких суттєвих весняних, але все ж таки снігопадів страшних. А що можете сказати з цього приводу? Чи будуть вони?
Зрозумієте, гідрометслужба так надовго не прогнозує. Ми можемо говорити про якісь кліматичні особливості весни, але достатньо певно сказати, що там зазвичай, да, зазвичай у нас в квітні, навіть на початку травня можливе повернення холодів. Теоретично можливі ще заморозки.
Як буде в цьому році, поки що невідомо. На тиждень максимум ми прогнозуємо погоду, тому сказати впевнено, що да, теоретично все можливо. І повернення холодів, і можуть бути ще невеликі опади. Ну от такий сніг там в квітні, як був там декілька років назад, він буває раз там на 20 років, тобто ймовірність дуже низька. А так повернення холодів ще цілком можливе.
Цілком можливо, особливо, як ми завжди звикли, да, дійсно, що напередодні там початку травня зазвичай там трошки морозець падав і наші абрикоски замерзали, або яблуньки трошки підпадали під цей вплив.
Угу.
Маргарита хотіла спитати стосовно температурних рекордів.
Дуже. Дуже. Це моє найулюбленіше питання, справді, для пана Василя. Ну, сьогодні маємо 15 березня на календарі.
Так.
Розкажіть, будь ласка, в історії спостереження Центру з гідрометеорології, коли був цей день найхолоднішим, коли був найтеплішим?
Найхолодніше було 13 градусів морозу в 1984 році і найтепліше до 25 градусів тепла у 2005 році.
Ого.
Оце так.
Чи можна, в принципі, говорити, що це є певною мірою циклічність, яку там за 10, за 20 років ми, в принципі, можемо ще раз спостерігати на території нашої області, чи ні?
Да, циклічність є, повторюється, є великі малі цикли і такі екстремальні температури, вони дуже рідко, але повторюються. Ми часто останніми роками перекриваємо якісь історичні максимуми. От максимум температури в березні 2020 року, по-моєму, на початку березня ми перекрили історичні максимуми взимку часто. Ну, от в минулому році таких не було високих чи там за низьких температур, що перекрили історичні максимуми. А так такі низькі періоди з низькими і високими температурами не повторяються. Але останніми роками ми йдемо до збільшення середньорічної, середньомісячних температур за рахунок глобального потепління того ж. Тобто зими на Дніпропетровщині стають тепліше, весна рання, тепла. Я пам'ятаю в дитинстві такі сніга, аж зараз їх немає, тобто малосніжні зими. Тому ми йдемо впевнено до збільшення середньомісячних, середньорічних температур.
А яка є тенденція того, наскільки воно і скільки, як довго буде збільшуватися? Чи ми перейдемо зовсім в інший кліматичний пояс в цій ситуації, чи як відбудеться?
Навіть по середньокліматичних нормах, які підраховані за останні 20 років, у нас по прогнозу середньомісячні температури очікуються вище норми на 1, на 1,5 градуса, на 2.
Пане Василю, дякуємо вам. Наголошуємо ще раз, що був відбій повітряної тривоги, тож вам треба вже продовжувати далі йти по ваших важливих справах. Спасибі, що приєдналися, не дивлячись ні на що, до нашого ефіру. Дякуємо за цікаву розмову.
Поділитися інформацією. Дякую. Всього доброго.
Гарного дня, до
Щасливо вам.
Дякуємо.
побачення.
До побачення.